Шановні друзі, добрий вечір. Знову у нас зустріч в середу о 20:00. З вами Олександр Левченко, посол України в Хорватії, Боснії і Герцеговині 10-17 роки і заступник постійного представника президента Автономній Республіці Крим 6-7 роки. Ми знову оглянемо головні події, що відбуваються зараз у нас в країні, а головним чином за кордоном. І основне питання, яке залишається, це, звісно, закінчення цієї кривавої війни, досягнення мирних домовленостей і взагалі формат того, як всі ці переговори будуть відбуватися і чи вони взагалі відбудуться. Ну, нарешті ми пройшли цей складний етап 9 травня параду побєдобєсія в Москві. Москва, звісно, намагалася використати це свято, яке святе для тих, хто знає, що таке Друга світова війна, хто на собі відчув, але таких майже нема. А його родичі загинули, постраждали в цій війні. Нагадаю, що в Україну ця війна торкнулася найбільше серед усіх народів колишнього СРСР і всієї Європи. І тому нам не байдуже, що відбувається в день 9 травня. Ну, наш головний меседж Володимиру Путіну простий. Перед тим, як він оце все буде зображувати, народ-побідитель і так далі, він має запам'ятати дві прості речі. Перше. Найбільше серед усіх народів Радянського Союзу і Європи втрати поніс український народ. Втрати українського народу вбитими 10, майже 10 мільйонів, демографічні втрати 14,3, а може 14,5 мільйонів. Нагадаю, що СРСР втратив вбитими 20 мільйонів, тобто 10 з 20 вбитими і 14,5 майже з 27 демографічних втрат СРСР. Це значить, українці внесли найбільший вклад в перемогу у Другій світовій війні. І те, що Путін там колись заявляв в 10-му році нахабно, що вони могли перемогти в Другій світовій війні без українців, це абсолютно не відповідає дійсності. Ну, насправді це просто брехня. І друге, що має запам'ятати Путін, що серед тих колаборантів, які прислужували Гітлеру, найбільше представників було від росіян і Росії. А в частинах СС росіян служило в 10 разів більше, нагадую, в 10 разів більше, чим українців. Тому ось такий вклад російського народу в перемогу, і його ми маємо не забувати. В 10 разів більше росіян, це фактично в 3 рази більше, ніж всі народи колишнього СРСР, служили перед фюрером в частинах СС, а ці частини СС, вони дуже відомі. Перша, друга руська дивізія СС, дивізія СС Русланд, 15-й казачий корпус СС, дружина СС, бригада СС Дружина, отдельний полк СС, так би мовити, і 30 батальйонів окремих СС. Ну, власне кажучи, в зв'язку з цим підводимо підсумок в тому, що, незважаючи на те, що, бачите, вклад Росії не найбільший, не найкращий, однак Путін весь час запрошує гостей до себе і, так би мовити, себе позиціонує як народ-побідитель. Цього разу до нього приїхав глава КНР Сі Цзіньпін. Від Європи, ми знаємо, були прем'єр Словаччини, якого відмовляли і категорично не рекомендували їхати до Москви, і президент Сербії. Ну, Сербія, на жаль, традиційно займає досить проросійські позиції, які сильні не стільки політично, скільки суспільно в думках звичайного населення. Ну і, власне кажучи, повно диктаторських режимів, які тільки є на нашій планеті, всі були там. Ну, плюс там Бразилія, плюс ще пару країн більш-менш таких нейтрально-політично облаштованих. І ось, власне, все це, що відбувалося в Москві, і оцінку їм дали і в Берліні, і в Парижі, і в Лондоні, і в Варшаві, ну і, звісно, тут, в Києві. Ми, українці, не сприймаємо цього побєдобєсія, ми його засуджуємо. Ми вважаємо, що така політика, вона тільки на шкоду. Я хочу сказати, що по великому рахунку, ось оця шовіністична політика, яку транслює Володимир Путін, вона почалася саме тоді, коли всі ветерани Великої Вітчизняної війни, ми кажемо Другої світової, фактично пішли в інші світи. Поки живі були ветерани, Такої політики щодо інших народів, особливо українського, не було і близько. Ветеранів нема вже років 20. Те, що ми бачимо <laughs> поруч з Путіним якісь похилого віку люди, ну це ж не ветерани, вони навіть не народилися в час Другої світової війни. Це, ну, ряжені люди, яких щось привели туди, один якийсь типа старший сержант в гімнастерці, один якийсь полковник, но всі вони мають жодного відношення не мають до Другої світової війни і до перемоги над Третім рейхом. Між тим, російська пропаганда спробувала все це представити як якийсь оригінал. Ну, власне ж, всі ці фальшивки стають зрозумілими, як і фальшива вся ця ідея, яка витає в Кремлі і фактично заточує російську націю на те, що вони ось мають давити, душити всіх інших народів, от, мовляв, як радянський солдат пішов і так далі. Ну, не вдається в них, тому що половина радянських солдатів були українцями, ось тому вони тут і застрягли в Україні, тому що як перший, другий, третій українські воював завзято, геройськи, так і наші хлопці зараз тримають оборону України, і не так-то легко російським ворогам тут просуватися. Втрати великі, техніка підбивається в десятками, в сотнях одиницях бойових. І ми можемо сказати, що дух і завзяття українського народу, ну, залишається на високому рівні, не дивлячись на всю нахабність російської пропаганди і того, як вибудовується вся їхня військова кампанія як на фронті, так і в інформаційному сенсі. Тож ми тримаємо стрій і російській пропаганді будемо і далі давати по зубам, бо вона брехлива, вона людина ненависницька, вона веде тільки до того, щоб війни на цій планеті були кругом, особливо тут по периметру самої Російської Федерації. Ну і зараз переходимо до головної теми обговорення. А перед цим нагадую вам, ставте «Голосу Криму» лайки, пишіть питання чи свої коментарі. Ми присутні не тільки в YouTube-каналі, ми присутні в Фейсбуці, звісно, в Telegram-каналі. І там очікуємо, що ви їх відвідаєте і будете цікавитися тим, що готує для вас яку інформацію «Голос Криму». І так, завершення війни в Україні входить в наступну завершальну, можливо, фазу, можливо, тому що все може бути. Ми говоримо про те, що якраз поки було побєдобєсіє У Москві на наступний день в Києві зустрілися президент України, президент Франції, федеральний канцлер Німеччини, прем'єр-міністр Великобританії і прем'єр-міністр Польщі. Всі брали участь активно якраз в боротьбі з Третім рейхом, ці наші всі країни, і ясно зібралися для того, щоб перемогли Третій рейх, треба перемогти і Третій Рим. З Москвою треба вибудовувати більш конкретну політику. Україна може вистояти, але тільки за великою європейською підтримкою і бажано американської. І, власне кажучи, глави п'ятьох держав прийшли до думки про те, що треба посилювати, якщо в невоєнному сенсі, санкційну політику і примушувати росіян сісти за стіл переговорів. Власне кажучи, була вибудована проста схема про те, що якщо офіційна Москва відмовляється від переговорів щодо досягнення мирної домовленості, то санкційна політика буде включатися на повну швидкість. В зв'язку з цим Еммануель Макрон запропонував передзвонити президенту Сполучених Штатів Америки і його ознайомити з позицією п'яти країн. Хоча був це дуже ранній ранок в США, раніше 7 години, між тим Трамп взяв слухавку і, власне кажучи, французький президент поінформував, якої домовленості досягнуто між главами п'яти держав, які намагаються схилити Путіна до переговорів, а найголовніше – припинити вбивати людей, тобто на 30 днів, бодай, щоб наступило перемир'я. Трамп начебто все це підтримав. Ну і добре, це все було оголошено в ЗМІ. І ось така позиція була оприлюднена і, власне кажучи, послана через медіа і не тільки до Кремля в Москву. Путін зразу зрозумів, до чого ведеться, і фактично через 3-4 години робить пресконференцію, вечірню пресконференцію в Кремлі з тим, що він реагує на те, що заявили 5 глав держав при підтримці Дональда Трампа, і каже, що те, що хочуть шантажувати Росію, не підходить, а шантажувати – це примус до миру. Шантажувати – це пропозиція того, щоб посилювати санкції проти РФ, якщо вона відмовиться вести переговори. Це з точки зору Путіна шантаж. Він цей шантаж не приймає. Що стосується переговорів, він пропонує прямі перемовини між Києвом і Москвою. І ось вам конкретна дата, 15 травня, четвер. І Місце проведення Туреччина, Стамбул. Тобто є попереду декілька днів, приймайте, мовляв, рішення. Але щодо того, що вимагали 5 керівників держав України, Польщі, Великобританії, Німеччини та Франції, промовчав. А ця вимога була чітка і зрозуміла. Путін має перед тим, як перейти до переговорного процесу, погодитися на 30-денне перемир'я, про що пропонує Дональд Трамп вже більше 2 місяців, і пряму відповідь на це уникає давати російський президент. Цього разу знову відповіді не пролунало, а пролунала пропозиція щодо прямої зустрічі. Ну, нагадаю, реакція була теж миттєва. Власне кажучи, офіційний Київ, Лондон і Берлін заявили, що нема питань, готові і важливо проводити зустрічі. Між тим залишається одна проблема, яка не вирішена в заяві Путіна про переговори в Стамбулі – це припинення вогню. Припинення вогню. Тому що для того, щоб сісти і перемовляти нормально, спокійно, без нервової обстановки, створювати, так би мовити, атмосферу досягнення миру, треба припинити обстріли, вбивати людей. Між тим Путін це відмовляється робити, тому ця пропозиція залишається в силі. Інакше європейці йдуть за 17-м пакетом санкцій терміново і застосовують його щодо Російської Федерації. І тут вносяться певні зміни в позицію. До речі, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, теж підтримав цю ідею, але через пару годин на соціальних мережах з'явився Дональд Трамп і сказав, що, ви знаєте, пропозиція Путіна має сенс, не можна від неї відмовлятися, треба переговорювати. Я не уявляю, як можна досягнути миру, якщо нема прямих контактів між Києвом і Москвою. Моя порада – їдьте в Стамбул і домовляйтеся. Ну і тут, звісно, що Київ розуміє, якщо він відмовиться від того, що пропонує Трамп, залишається без підтримки Сполучених Штатів Америки. Хоча ця заява протирічить тому, що вже було буквально день тому погоджено в телефонній розмові, і президент України погоджується відразу: добре, їду в четвер, я тебе, Путін, чекаю в Стамбулі.
Меседж пішов до Кремля, і тут почалися вже певні реакції з боку Москви. Як виявилось, Путін не зовсім то й готовий їхати в Стамбул. Його стримує низка факторів. Він не дуже то підйомний до міжнародних візитів, ставиться до них дуже обережно, бо завжди боїться за своє життя і так далі. Зрозуміло, що проти нього порушено справу Міжнародним кримінальним судом в Гаазі, суддєю Ханом. Між тим, зрозуміло, що Москва не є членом МКС Міжнародного кримінального суду. Вона не ратифікувала і відповідні конвенції ООН. Так само цю конвенцію не ратифікувала і Туреччина. Тобто, по ідеї, Путін міг би поїхати, не боячись того, що його там можуть застосувати ордер на арешт. Тим паче Ердоган досить лояльно ставиться до Путіна, і у них досить тісна комунікація між собою. Однак не дуже він став поспішати щодо того, що заявить, що він відповідає Зеленському на пропозицію особисто зустрітися. Ми помітили в російських ЗМІ певний безлад того в коментарях, чи їде він, чи не їде, чи треба їхати президенту Росії, чи не треба їхати президенту. На якомусь там більш нижчому рівні заступника голови комітету у закордонних справах, скажімо, Думи, йдуть коментарі щодо того, що не треба їхати президенту, це серйозна справа, треба подумати і так далі. Потім з'явилася інформація, що їде делегація на чолі з Лавровим, потім зняли цю інформацію. Потім Пєсков заявив, що готується делегація, але чи поїде Путін чи ні, про це буде повідомлено пізніше. Тобто, певною мірою Москва не готова була до такої пропозиції українського президента, а з другого боку, звісно, і маскує свої наміри щодо того, хто буде в складі делегації. Але офіційний Київ заявив досить прості речі. Якщо нема Путіна, делегації, звісно, з цією делегацією президент України вести перемовини не буде. Не той рівень.
Чи буде вести переговори українська делегація нижчого рівня, ми теж не даємо інформації, чи хтось на це буде зважатися, йти і говорити, чи ні. От, тобто теж певною мірою маскуємо свої позиції до четверга. І таким чином вимушуємо також Москву дещо міркувати, нервувати і так далі. Хто ж буде з українського боку і як протрактує міжнародна спільнота неприїзд Путіна. А тут включилися наші партнери, федеральний канцлер Німеччини, президент Франції і так далі. Неприїзд Путіна всі класифікують як відмова від мирного договору, відмова від мирних домовленостей, фактично ігнорування того, що пропонують люди доброї волі. Ну і таким чином відразу треба реагувати, застосування жорстких санкцій і звернення до США, що вони також застосовували свої санкції, той пакет санкцій, який підготував Сенат, який стосується і російського тіньового флоту, і тих, хто купує російську нафту, і вторинні санкції щодо осіб, які замішані в продажі енергоносіїв російських. Тобто там заходи досить серйозного впливу, які наносять серйозну фінансову шкоду Російській Федерації, а значить, фінансування війни, а в основному фінансування проведення війни в Україні йде за рахунок продажу нафти і газу, буде звужуватися, і це об'єктивно спонукає Москву до того, що треба йти на перемовини, бо тих коштів обмежених може і не вистачити для ведення війни проти України. Ось, власне кажучи, ми в такому периметрі зараз знаходимося переговорних відносин. Цей периметр буде хтось порушувати періодично, переходить цю лінію його умовного кордону, от, з тим, щоб щось змінити, доповнити і так далі. Звісно, що всі в очікуванні подій четверга 15 травня, як все це буде відбуватися. Ми знаємо, що Трамп уже делегував своїх двох спецпредставників: Келлога, який відповідає за Україну, та спецпредставника Віткоффа, який відповідає за відносини з Росією. Вони будуть присутні. Ну і було вже окреслено їхні повноваження. Вони не втручаються в переговорний процес, вони тільки присутні під час проведення переговорів, якщо вони будуть. Мовляв, справжні переговори прямі на українсько-російській, і там серйозні речі мають відбуватися. Турецька сторона гарантує, що місце проведення, безпеку проведення, всі організаційні доповнення, які потрібні, технічні, іншого характеру. Треба щось і з'їсти, і щось мати на увазі, зв'язок певний з центром буде забезпечено, наскільки це потрібно. Ну і, власне кажучи, в часі ніхто не обмежує проведення цих переговорів, вони можуть йти дуже-дуже довго, тому що питання дуже-дуже гострі. Справа в тому, чи дійде справа до цього, але, ну, ситуація підштовхує сама по собі, щоб все-таки ці переговори відбувалися. Якщо Путін не приїде, можливо, переговори будуть на більш нижчому рівні, але моральні, психологічні і політичні збитки потерпить російський президент. Це буде сприйнято як певна неповага, як певна боязнь приїхати, брати відповідальність за те, про що буде говоритися. От. І з другого боку, Україна демонструє рішучість до того, що, незважаючи на те, що, на жаль, деякі сценарії непогані прописані, міняються в останній момент. Київ налаштований на те, щоб переговори відбулися, і відбулися ефективно, тому що нема іншої країни, крім України, яка не була б зацікавлена якомога швидше закінчити цю війну. Але ми, як український народ, розуміємо, що крім швидкості закінчення війни, для нас дуже важливо умови закінчення війни. І ось ці умови будуть переговорюватися в Стамбулі. Сподіваємося на успішне, відносно успішне проведення цих переговорів. А з вами був Олександр Левченко. Дуже радий вас бачити на «Голосі Криму». Ставте лайки і до наступної середи о 20:00. Вітання!